Загрунтував, така красота у мене вийшла. І там, і тут. Я, чесно вам признатися, не налюбуюсь. Мені дуже подобається, яка краса. І той підсилювач, і цей підсилювач. Така прям міцна міць буде. Це той автомобіль, який можна буде піддомкрачувати в будь-яку частину порогу. Підсилювач із двохміліметрового металу, внутрішня частина з півтора міліметрового, і все зроблено в кращих традиціях кузовного ремонту.